До свого вісімдесят третього творчого сезону шевченківці підготували спектакль-концерт «Запізнілий блюз», режисером-постановником якого є народний артист України Володимир Полубоярцев. Лейтмотив нової вистави – любов та жіноча самотність. Історія оповідає про життя трьох жінок-подруг, які майже одночасно втратили чоловіків. Подробиці їхнього співіснування, прагнення кожної з жінок відображені в новому спектаклі. Головні ролі у цій виставі грають Наталія Соколовська, Нюся Удовенко та Катерина Смирнова-Балагура. Вони зі своїм завданням впоралися на відмінно, адже кожну мізансцену супроводжували бурхливі оплески.
Мы делали спектакль быстро и очень плодотворно, и практически не выходили из театра, потому что она, у нас был всего месяц. Я думаю, что сегодня зритель, который пришел к нам на спектакль или придет на спектакль, он не пожалеет о том, что увидит, поскольку, задавая им вопросы, мы ответов не даем. Они сами должны решить, как дальше сложится судьба той или иной героини и насколько можно так жить, как они живут. Поэтому, наверное, это всегда любопытно как-то заглянуть чуть-чуть в другую жизнь и узнать их тайны какие-то. В конце концов, как всегда, побеждает любовь. Она расставляет все точки над «и». Поэтому мне кажется, что это может быть любопытно для любого зрителя.
У творчому доробку Володимира Полубоярцева двадцять одна театральна постанова на сцені нашого театру, тож криворіжці знають і люблять його творчість.
Я хочу сказати, що він давно працює в нашому театрі, і в нього було багато різних вистав. Дуже добре він працює. Я була на його концерті на восьме березня. Він дуже багато присвячує жінкам своїх мелодій. На вечорі романсу теж мені подобається, як він виступає. І я думаю, що він багато робить для театру і для нашого міста, для його розвитку.
Шевченківцям у їхній театральній творчості вже вкотре допомагає благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу».
Мы любим театр, мы любим культуру, поэтому мы поддерживаем культуру и, и театр. И для нас это уже как бы тоже наша жизнь, жизнь нашего фонда. Сегодня четвертый спектакль, и я думаю, он вам понравится, потому что он мне понравился еще несколько месяцев назад, когда я только прочитал сценарий.
Тож уважно слідкуйте за театральними афішами і не пропустіть нагоди побачити новий спектакль-концерт, де попри серйозність теми є можливість і посміятися.